Друзі, знову настали ці похмурі осінні дні, коли хочеться лише лежати під ковдрою. А що якщо наповнити дім ароматом смачної випічки та поекспериментувати з осінніми фруктами, овочами на кухні? Почнемо зі слив і приготуємо найніжніший пиріг із ними. Ви тільки подивіться, який він вологий та пухнастий. Аромат кориці додає сливам ще більше пікантності. Це тісто дуже універсальне, можна безкінечно експериментувати з різними ягодами та фруктами. Обожнюю цей період за різноманіття овочів та фруктів, тому найближчими випусками очікуйте добірку рецептів для довгих осінніх вечорів. І ще обожнюю, коли рецепт дуже простий, а страва дуже смачна. Тож швиденько змішуємо цукор з яйцями. Додаємо вершки і знову змішуємо. Друзі, нагадую, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Борошно змішуємо з розпушувачем і додаємо в нього яєчну суміш. І знову добре перемішуємо. Далі частинами вводимо розтоплене вершкове масло. Воно має бути попередньо охолоджене. Це тісто готове, залишилось його викласти у форму і додати сливи. Сливки довільно нарізаємо та довільно викладаємо зверху на тісто. І must-have осінньої випічки – спеції. Змішуємо корицю з цукром та присипаємо сливи зверху. Це надасть нашому пирогу неймовірну скоринку та аромат. Випікаємо 30-40 хвилин, вмикаємо свій осінній плейліст та насолоджуємося.